Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому відео поговоримо про новий сезон в RollerCoin, розглянемо, які зміни відбулися в проєкті і що ми можемо заробити в цьому сезоні. Ну і для початку переходимо за посиланням під відео, потрапляємо на сам сайт. Я думаю, цей проект не потрібно представляти, всі про нього чули. Ну а якщо ви зовсім новачок, то цей проект саме для вас, так як тут можна почати працювати абсолютно без вкладень і заробити свою першу криптовалюту. Ну якщо ви ще не зареєстрований, натискаєте Start Mining, проходите просту реєстрацію. А для тих, хто вже зареєстрований, просто авторизуємося і потрапляємо в свій особистий кабінет. Ну і перше ми бачимо, що тут трішки відбулися зміни в дизайні. Ну навіть не зміни, а просто наша верхня панель керування тепер знаходиться збоку. Для мене це менш зручно, так як я вже привик, що воно було все в нас зверху. Ну але вже вони так зробили. Тепер ця панель знаходиться в нас зліва. Ну але ми сьогодні не про це. Тут запустився вже тринадцятий сезонний івент. Для початку потрібно перейти на сам сезон і активувати його. Все це безкоштовно, звичайно, але ви також можете, заплативши дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять ер ел те, це виходить в нас саме дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, так як ер ел те в нас прив'язані один до одного до долара. Ці кошти ви можете як поповнити в іншій криптовалюті, так і просто намайнити на самому сайті. Звичайно, я нікому не раджу сюди поповнювати, так як відбивати ви свої кошти будете дуже довго, тому краще працювати тут без вкладень. Ну і після того, як ви активували, у вас відкриваються дві вкладки, саме Gold Pass, це якщо ви купите цей пас, у вас відкриється ця сторона винагород. Ну а якщо ви працюєте без вкладень, то у вас Free Pass буде безкоштовний і всі ці винагороди справа ви зможете отримати. Ну і для початку, що хотів би відмітити, що в цьому сезоні в нас відбулися такі зміни, що тепер, щоб набити левел, нам потрібно набрати двісті експіріенса, в попередньому сезоні потрібно було чотириста. Також тепер в нас є не тридцять рівнів, а п'ятдесят, тобто більше винагород ми можемо забрати. Також відбулися деякі зміни в завданнях. Ось тут ми можемо бачити ці щоденні завдання. Я не буду детально їх розбирати, але тут додалися трішки нові завдання. Я думаю, кожен з ними розбереться. Також збільшили щоденну кількість ігор. Раніше було сорок, тепер шістдесят. Ну а так, переважно завдання залишилися схожі. Переважно додалися завдання, які потребують від нас ер ел те, тому не кожен зможе їх виконувати. Ну а так, як завжди, щодня граєте в ігри, проходите певну гру і забираєте свій experience. Ну і що до винагород, в цьому сезоні доволі непогані винагороди. Як бачимо, навіть перша по Gold Pass в нас відразу йде на пів терахеша. Це доволі крутий майнер, і їх тут доволі велика кількість. Також є майнери І по одному тут зараз ми їх з вами знайдемо. Тобто винагороди доволі непогані. Ну але звичайно, якщо ви придбаєте сезонний пас і будете активно працювати. Як бачимо, ось перший на один майнер, це він у нас вже на тридцять п'ятому рівні, далі на сороковому рівні і також на п'ятдесятому. І також ще бачимо на сорок восьмому. Тобто це в нас виходить п'ять майнерів по одному терахешу. Також, як бачимо, дуже багато по пів, тому можна доволі непогано прокачатися в цьому сезоні. Що до безплатного, тут ми бачимо, що ми також можемо отримувати майнери, звичайно, не такі потужні, переважно ми тут забираємо ер ел те, також куди ж без додаткової потужності, хоча я вважаю це найбезполезнішою винагородою, ну але без них теж нікуди. Бачимо, що тут переважно майнери по сто п'ять хеш, але в цьому сезоні по фрі пасу доволі слабенькі майнери, і їх не так багато, тобто урізали для тих, хто грає безкоштовно, ну але все одно, якщо бути активним, можна прокачати свій аккаунт, все залежить від того, як ви будете проявляти активність на сайті. Тому, якщо ви хочете налаштувати тут свій пасивний дохід, потрібно дуже багато працювати. Ще раз повторюся, я ні в якому разі не рекомендую вам сюди заносити будь-які свої кошти. В цьому проєкті зараз дуже багато бонусів, тому якщо ви вирішили прокачуватись, прокачуйтесь, не вкладаючи сюди свої кошти, просто потрібно тут працювати і ви зможете тут заробити. Ну, який висновок можна зробити по цьому сезоні? Те, що, як бачимо, для тих, хто грає безкоштовно, починають врізати винагороди. Тому, якщо у вас є можливість, продайте, наприклад, якісь свої майнери, назбирайте дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять і відкривайте Gold Pass для того, щоб заробляти. Ви обов'язково відіб'єте всю свою потужність тими майнерами, які ви отримаєте. Це вже неодноразово було перевірено, тому передавайте свої слабші майнери, щоб отримати більш потужні. Ну і ось такий сьогодні простенький огляд був на цей сезон. Кому цікаво, переходимо, реєструємося і починаємо працювати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.